Всім привітики! У мене сьогодні вже вечір, я тільки розпочинаю своє відео. Я поперлася у Львівську область. Так, поперлася я, попросили мене, треба було завести одного чоловіка. І зараз я покажу вам, що ми таке смачненьке прикупили. Класне просто. Ну, в нас, в нашій вообще області, хотіла сказати, районі, таке не є дуже актуальне. Але тут на кожному углу продають ось ці чорниці. Я чула, що з них дуже смачні вареники. По-львівськи це кажуть пироги. Тому чекайте рецепта та дегустації цих пирогів з чорницею. Мені аж самі цікаво. Казав мені цей, кого я сюди повезла, що це дуже-дуже смачно. В общем, розкажу вам. Привітик вам із дому. Нарешті я вдома. Дивіться, що я привезла. Подивіться, що мені залишили. Який сюрприз. Ну, мити сьогодні це ніхто не буде. Хай воно до завтра тут здихає нафіг. Дивіться, що ми привезли раки. Ми вже тут декілька штук з'їли, було 10 штук. Таку рибину. Таку, я люблю таку суху тараньку. Що треба купляти пивасик. І ще зараз покажу. І купила чорниці. А, я вже показувала. Ну все, треба пора митися і лягати спати. Це вже 6 за 8. Пішла спати. Я вже забулася, що я вам розповідала про ту чорницю і ще раз вирішила про неї розповісти. Ну, це взагалі просто, боже. Це жах якийсь. Мене прям заніміла нога от звідси, блін, і сюди. Це капець. Для такої далекої дороги мені потрібен автомат. Круїз там якийсь автомат включив і все. Ми ще їхали назад, нас повело чомусь через Тернопіль, через місто. Я ще там в місті поїхала так. Коротше, зігзагами. Чуть не поїхала під знак кирпіч, але я швидко сообразила, що туди не можна повертати, і поїхала. Ну, коротше, я втомлена, але, знаєте, задоволена. Типу, я дуже рада, що я поїхала, що я допомогла хлопцям. Ну, дуже задоволена, що я змогла бути чимось корисною для нашого суспільства. Не буду нічого казати, що я робила, там прям такого нічого показувати не хочу, бо це є військові, не хочу нічого публікувати такого подобного.
Тож, такі от справи, переміщаємося з вами в слідуючий день. Я миюся і лягаю спатки. Все. На сьогодні я навіть нічого не хочу говорити. Моє сонечко вже спить, моя донечка. Тож, поки що пока, зустрінемось з вами завтра зранку. Доброго раночку вам! Ми перемістилися з вами плавненько в інший день. Я вже скучила за своєю крошечкою. Знаєте, один день була відсутня. Так за нею скучила, де через голову перевертатися. Давай. Опа! Опа! Сьогодні вже наш Ростусік виїжджає із сонячної Болгарії і їде до нас. Завтра він вже буде у нас. Будемо перевертатись через голову? Ну давай, давай. Давай. У мене багато роботи, бо я завтра йду на роботу. <laughs> Хочу все поробити, мені треба трішки змінити свої кіхтики, бачите, понадломувалися. І приготувати їсти. Не виходить? Ну все, тоді. Не відволікаюсь, граюся з дитиною, то я тут болтаю. І треба такого віслючка. Я бачила, є такі віслючки, не знаю, чи він для неї буде. Може, є такі маленькі? Няу, да, киця. Корівка? Ава, вона ж така цікава стає, така смішнюча і вреднюча. От так. Ого! Мені інколи здається, що в мене якась нездорова любов до моїх дітей. Я їх так люблю просто вже. Би заціловувала, обнімала би, заціловувала. Ну, це, мабуть, в кожних батьків, хто любить своїх діток, то здається, що твої діти самі найкращі, які б вони не були, але вони для тебе самі солодкі, самі, самі, самі. О, вже вона в телефоні. Нажимає щось. І так акуратно пальчиком. От хитре. А ви будеш дивитися? Це Ростик її навчив тік-ток дивитися. Донечка, ти за братиком скучила? Кать братика? Ти братика любиш? Так. Така ділова лежить, як будто вона вже така прям взросла-взросла. Доросла, правильно буде по-українськи, да?
Ми взагалі в нашій області говоримо таким суржиком. У мене сьогодні ранок якоїсь скаженої гіперледі. Борщ вже кипить, кави я ще не пила. На годиннику вже 10:30, а я навіть не випила кави. Страшно показуватися, бо я як чиха. Зараз приведу себе в порядок, тоді покажу свою мордочку, а поки покажу вам цю мордочку. Ми збираємось, напевно, ще після обіду чоловік приїде з роботи, поїдемо в село рвати ту малину. У нас, до речі, малину приймають по 50-55 гривень зараз. Ну, оце от останній раз ми здавали, була така ціна. Не знаю, як там, може, щось змінилося, це було декілька днів назад. Ну, в общем, треба її рвати, бо вона швидко стигне і тече, пускає сок. То, напевно, ми ще поїдемо, будемо сільськими фермерами-бізнесменами. Ну, хочеться все, знаєте, зловити, все встигнути, але це дуже багато. Якийсь шалений темп начався. Все бігом, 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 і я ще й завтра йду на роботу на 3 дні. Так? Ти будеш з татком завтра? Да? Ні? Готую я свої варенички. Хвалені з ягодами. Скажіть, у вас варенички чи у вас пироги? Бо там у Львові мені кажуть пироги да пироги, пироги да пироги. Я думала, пекти пироги. Ні, кажуть, варити. Я кажу, то розкажіть рецепт. Вони мені розказали, я думаю, ах ти, йолі-палі, та це ж наші вареники. Сподобалось мені це слово, пироги. Я вже один, признаюсь вам, скоштувала, дійсно дуже смачно, дуже прям. Ми поїхали в село. Забулась про телефон, приїхала, кинула в машині і бігом, бігом, бігом рвала малину. Вся закучкана, запучкана. Ангеліна задоволена. Що це ти таке знайшла? Кабачки! Покажи. Кабачочки такі, да? Їй подобаються тільки жовті. Пішли подивимось, що там у нас ще є. Досить, ми заберемо їх в город і будемо їх смажити. Ой, качається. <laughs> Тік. А ти куди їх несеш? Давай в машину став. Ні, Ава не їсть таке. Тютю теж таке не їсть. Наша кицюня, давно її не показувала. Маленька така. Їй тут дуже хорошо. Вона собі, ага, пісяє, какає де хоче. На тобі твоя кицюня. Ангелінка, як поросятко. Тютю ходять, да. Ой, це таке кака, це такий, знаєте, деревний гриб. Мій стайл.
Там є кролики, кролики хочу показати. Ну давай, ну давай. Киця боїться, киця не хоче їх. Киця їх не хоче. Ми як шпаки тут сидимо. Така вже даже морквинка є. Що в тебе є? Покажи. Клубничка. Така солодка і смачна, да? Пішли шукати наші кабачки. Десь ми залишили кабачки. Тепер шукаємо їх. А от вони. Самі такі смачні, молоденькі. Збираю і будемо скоро їхати. Жара. Жара на вулиці, а тут цей Василь прохлаждається. Йому тут нормально. Що, зайчику, що там? Ні-ні-ні, там нічого не треба брати. Пішли, пішли булочку їсти, бігом. Ми готуємось до зелених свят. Зілля. Я не знаю, у нас на нього кажуть зілля. Пішли їсти булку.